Уявіть собі місця, куди не ступає нога пересічної людини. Секретні бази, таємничі острови, підземні комплекси – усе це не вигадки, а реальні точки на картах, доступ до яких строго заборонений. Сьогодні я покажу вам 20 заборонених місць, вхід до яких обмежений або взагалі неможливий. А ви не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше шокуючого контенту. А ми починаємо. Зона 51, США. Легендарна військова база в Неваді. За офіційними даними, центр випробовування літаків. За неофіційними – осередок НЛО та інопланетних технологій. Проникнути туди неможливо. Острів Зміїний, Бразилія. Цей острів кишить одним із найотруйніших змій на планеті. Через небезпеку для життя вхід заборонений навіть вченим, без спеціального дозволу. Сховище Кока-Коли у Сполучених Штатах Америки. У музеї Кока-Кола в Атланті зберігається рецепт найвідомішого напою. Місце його зберігання таємниця і суворо охороняється. Глобальне сховище насіння Шпіцбергена, Норвегія. Світове насінневе сховище створене на випадок глобальної катастрофи. Доступ мають лише обрані спеціалісти. Острів Ніїхау, Гаваї. Приватний острів, відомий як Заборонений острів. Тут живуть лише корінні мешканці, а туристам вхід закрито з 1864 року. Ватиканські архіви. Найбільш охороняємий архів у світі. Тут зберігаються таємниці католицької церкви віками. Доступ лише обмеженому колу істориків. База RAF Менвіс-Хілл, Великобританія. Одна з найбільших шпигунських баз США за межами Америки. Використовується для глобального моніторингу комунікацій. Острів Повелія, Італія. Місце, пов'язане з чумою, психіатричними лікарнями і привидами. Сьогодні італійський уряд забороняє відвідування цього острова. Місце аварії Фукусіма, Японія. Зона навколо АЕС лишається небезпечною для людей через високий рівень радіації. Доступ строго обмежений. Район 39, Північна Корея. Таємний урядовий департамент, що ймовірно контролює фінансові махінації режиму. Навіть у Північній Кореї це табу. Острів Херд, Австралія. Малодосліджений вулканічний острів в Індійському океані. Через екстремальні умови та екосистему заборонено відвідувати без наукової мети. Бібліотека Петра в монастирі Святої Катерини, Єгипет. Одна з найстаріших бібліотек у світі, відкрита лише для вузького кола вчених. Підземне сховище Банку Англії. Тут зберігаються сотні тонн золота. Доступ мають лише найвищі посадовці та охорона.
Центр даних Google, США. Це серце цифрового світу, мільйони даних і жодного стороннього відвідувача. База Дульсе, США. Нібито підземна база інопланетян і уряду. Немає доказів, але теорії змов не вщухають. Центральний архів нацистської документації, Німеччина. Містить мільйони документів Третього рейху. Доступ жорстко обмежений, лише історикам з дозволом. Кеймада Гранді, Бразилія. Острів відомий через змій, золотистої списоголової гадюки. Заборонений навіть військовим. Острів Трістан да Кунья. Найвіддаленіший населений острів на планеті. Потрапити туди майже неможливо. Немає аеропорту, а дозвіл видається рідко. Секретна кімната у Маунт Рашмор. За барельєфом чотирьох президентів США знаходиться таємна камера для зберігання національних документів, відкрита лише обраним. Кліматична станція HAARP, Аляска. Об'єкт досліджень і джерело численних змов. Багато хто вважає, що тут можуть змінювати погоду, контролювати свідомість та навіть більше. Ці місця лише верхівка айсберга. Напишіть в коментарях, яке з цих місць ви б хотіли дослідити, якби мали таку можливість. І не забудьте поставити лайк та підписатися. Попереду ще більше шокуючих історій.